Шановні бойові друзі, славні українські військові моряки і морські піхотинці. Останній рік для наших воїнів, морських піхотинців, став роком справжніх випробувань. Випробувань на мужність, на патріотизм, на вірність військовій присязі і народу України. Я вас вітаю! Ви, дорогі мої, цей іспит склали чесно. І чорні берети Військово-морських сил України після виходу майже в повному складі з території Автономної Республіки Крим в нових місцях постійної дислокації в стислі терміни здійснили доукомплектування особовим складом, озброєнням і військовою технікою, організували бойове навчання і підготували підрозділи до застосування. Майже з перших днів проведення антитерористичної операції українській морській піхоті довелося стати на захист рідної землі. Під Маріуполем чорні берети своєю рішучістю і націленістю на перемогу неначе цементували оборону місця, яке ворог штурмувати так і не наважився. В цій війні морські піхотинці втратили 4 кращих синів України. 19 військовослужбовців в боях з ворогом дістали поранення. І з болем в серці сумую і співчуваю рідним і близьким загиблих в боях героїв України, військових моряків. Світла пам'ять про них завжди житиме в серцях українців. І сьогодні, коли Україна переживає вирішальні часи випробувань зовнішньою агресією, я можу з гордістю стверджувати: українські чорні берети повною мірою готові до захисту рідної землі і рідних морів. Ви вмієте воювати. Я в тому не маю жодного сумніву. Битву за Україну, битва за її незалежність завершиться перемогою завдяки мужності та героїзму наших воїнів, помножених на загальнонаціональну солідарність, єдність і світову підтримку. На моє переконання, українські моряки були, є і завжди будуть зразком мужності, патріотизму і високої професійної майстерності.
А підґрунтям розвитку України як морської держави стане не тільки технічне переоснащення українського військового флоту, але й справжній український патріотичний бойовий дух. На сьогодні підрозділи морської піхоти отримали і продовжують отримати на озброєння модернізовану і відремонтовану на вітчизняних підприємствах військову техніку. Крім того, техніка надходить і в рамках міжнародної допомоги, яка після дообладнання і посилення озброєння також надійде в ваші, дорогі бойові друзі, підрозділи. Це має бути сучасна техніка, оснащена за стандартами НАТО, яка зробить морську піхоту та військово-морські сили України мобільними, ефективними і непереможними в нашому регіоні. Захисник України, що гідно виконує свій святий обов'язок перед батьківщиною, має бути і обов'язково буде забезпечений всім необхідним заради перемоги. Щиро дякую військовим морякам. Сьогодні, під час проведення навчань на висадку морського десанта, я ще раз переконався в бойовій майстерності і рішучості морських піхотинців, льотчиків, розвідників, які продемонстрували високі бойові здатності, високий бойовий дух і готовність захищати батьківщину. Я дякую всім вам за героїзм, за вірність традиціям, за наполегливість та відданість у відродженні морської слави України. Переконаний, що з такими козаками, як ми, ми неодмінно відстоїмо і здолаємо агресора. Бажаю всім вам міцного здоров'я, витримки, головне – перемоги. Слава морській піхоті Військово-морських сил України! І слава Україні!